Привіт. Ми їдемо по зарплату, по касу, по money.
До дві двадцять.
Ну покажи давай, скільки ти там денег получила. Куда ти йдеш? В смысле? Покажи гроші.
Так, і так ж показала вже. Так що наоборот вийшло ще більше, ніж я рахувала.
Да?
Я рахувала тисячу дев'ятсот.
Ну покажи, покажи так трошки. Ну все.
Я рахувала тисячу дев'ятсот, типа з чимось, мінус триста. А вийшло дві двадцять мінус триста. І ще в мене було двісті злотих е, премій.
А, нічого собі.
Що бач, я багато працювала цього місяця. Чекай, я не пам'ятаю, де я шапки дешеві бачила. Але так як я заробила на шістдесят,
Короче, а ну діставай той список, що ми потратили вже на що гроші.
та то нема, він вдома, він у тому конверті.
Блін. Короче, я зараз попробую так нагадати. Ми вже з Вікою отримали зарплати, наші перші зарплати в Польщі.
Ну, у нас разом нормальна сума вийшла, ні? п'ять, п'ять, двісті, п'ять, п'ять, двісті, так.
п'ять тисяч двісті вийшло, да, на двох.
Ну і мін, але більше.
Короче, на перерахунок
Але більше, тому що плюс триста це п'ять п'ятсот і плюс двісті п'ять сімсот.
п'ять тисяч сімсот, короче, майже шість тисяч злотих. На перерахунок на долари це десь приблизно півтори, більше півтори тисячі доларів. Трошки більше. Ну, короче, поділіть цю суму на три цілих вісім десятих.
То давай я поділю.
І все. Е, то, що мене здивувало. Прийшов я на роботу, в мене була зарплата дванадцять злотих на годину перший тиждень. Потім в мене була зарплата чотирнадцять злотих на годину.
Рівно тисяча п'ятсот.
А потім, ну да блядь, може я щось говорю, ні?
Ну, рівно тисяча п'ятсот доларів.
Короче, е, а потім якогось, я не знаю, як вообще я получав останній раз зарплату, і мені нічого навіть не сказали, і дали мені, порахували зарплату взагалі по п'ятнадцять цілих одна десята злотий мені порахували, типу, тобто ще більше. І відтоді зарплата моя на цей, на один місяць склала три тисячі двісті, що дорівнює дев'ятсот, ну, да, дев'ятсот, майже дев'ятсот доларів там виходить, да? Вісь, короче, вісімсот вісімдесят доларів приблизно так якось.
Коротше, то
Щось типа того.
я маю тобі дещо сказати.
Що?
Я зараз потрачу шістдесят злотих.
Ніхіра.
Так.
Ні.
Так.
Значить, з цих грошей ми вже потратили двісті з чимось злотих, ми, ми віддали борги, бо ми позичали гроші.
Та не двісті з чимось.
Ну, сто, сто десять і скільки там ще?
І сімдесят, сто вісімдесят.
І сімдесят, ну, сто вісімдесят злотих. Ну, кажу, приблизно двісті. Ми потратили, бо ми віддавали борги. Потім ми потратили на продукти вже десь злотих двісті.
десять.
Скільки? десять злотих?
десять.
А, десять злотих ми потратили на продукти, зараз ще будемо тратити. Потім п'ятдесят злотих це інтернет я собі поповнив.
сімдесят злотих куртка.
А, знаєте, куртка. Е, коротше, зустрічаю я такий Віку після того, як отримав зарплату, в неї на роботі, до неї зайшов просто привітатися. І вона каже, дай мені гроші на продукти. Я їй дав сто на поповнення, там на продукти трошки.
На поповнення.
Да, я їй дав сто злотих, і що ви думаєте, вона прийшла додому не з продуктами, а з курткою.
Ну на знижці на гріх було не купити.
Ну, на знижці, ну як не купити знижки? Та вони постійно знижки. Скажи мені, от дивись, дивись, sale, sale, sale.
Не постоянно. Добре, знайди, блядь, собі, добре, знайди собі куртку.
Ск... Знайди, от знайди магазин, де не написано sale, скажи. Та при чому тут це?
Знайди собі куртку за сімдесят злотих.
Мені нахер її треба.
Та бо ти купи собі за три.
Ти могла би, а ти могла би просто, ти могла би просто сказати, типу, що я хочу купити куртку, а не казати, що мені треба на поповнення.
Блядь, я клянусь, дивись, я клянусь тобі, що я не, я навіть не знала про існування.
Все, не відмазуйся, все. Чш, тихо будь, все, не слухай нічого. Ні, ні.
Коротше,
Що?
ти що, дурак? Ну для чого ти це говориш?
Ну що? Ну кажи.
Я навіть не знала про існування цієї куртки, коли брала те гроші.
Вот іменно, ти навіть не знала, ти навіть не хотіла купляти, але купила.
Я зараз піду і потрачу всю зарплату.
Та йди трать.
Не йду.
Ну йди.
Іди.
Ну. І можеш, якщо це зробиш, то зразу можеш забирати речі і приїжджати на нашу квартиру.
Ага, так.
Коротше, все, не нервуй мене. І цей. Е, у нас зараз в планах дочекатися закінчення цього місяця, отримати ще одну зарплату і з'їжджати на квартиру. Окремо, щоб ми собі жили двоє тільки і все, більше нікого, хто з нами не жив. На що ми ще потратили зарплату, скажи мені?
Ну я не пам'ятаю, та нічого, ти підстригся, жишки купив.
А, ще тридцять шість злотих. Да, ще тридцять шість злотих я потратив на продукти, бо я працюю на складі овочевому і фруктовому. Я там купив картоплю, огірки, ну всяке таке домашнє. Потім я потратив на стрижку, підстригся в барбершопі за двадцять злотих і жижки купив собі на тридцять злотих.
На жишки, а мені не хочеш.
Ну, жижку до електронної сигарети.
Я йду поповню свій рахунок.
Давай, іди собі поповняй рахунок.
Да? А, я б хотіла поповнення на
Chcielibyśmy załadować на телефон. Pieniądze.
двадцять п'ять злотих.
Так от, Віка завжди вимахується, що вона знає польську краще за мене. Ну ми тільки що саме все чули і бачили.
Я вимахуюсь, Вов, ну нащо ти, ти, блядь, мене зараз хариш і підеш додому? Я хоч раз щось сказала. Ти, ти любиш вийоб.
Казала, ти казала, що ти краще знаєш польську за мене, в смислі?
Ну, добре, ти одне слово знаєш. І що?
Яке одне слово? Я ці- ціле речення сказав, а ти взагалі нічого не сказала.
Я нічого не сказала. Хто з нею говорив?
Нічого. Ти на українській мові сказала.
А потім хто з нею говорив, коли ти уїбав?
Я не знаю, я вийшов, може ти взагалі на пальцях показував.
Вов, ну для чого ти вимахуєшся? Ну, на пальці показуй.
Короче, дело к ночи.
Ну давай, ми не будемо тут годину ходити.
Ну то все, що ти кричиш?
Ну то пішли.
Не кричи. Розкричалась.
Ну ладно.
Та ладно, не треба. Термокружки. Коротше, так що я хотів сказати вам? Якщо у вас. А ну, повези, будь ласка.
Ні.
Ну повези, будь ласка, попросив тебе, боже, що ти якась. Що я вам хотів сказати? Якщо у вас зарплата десять. Я от недавно дивився від таке відео на Ютубі, де один пацан розказував про роботу на заводі, десь там в місті Білосток, що там люди з- получають по десять з половиною злотих в місяць, ну не місяць, а за годину зарплату. І там він знімає, він, чуєш, Віка, ходить по заводу, бере інтерв'ю, типу, працівників, питається, а яка у вас там зарплата? Ну, в українців. Вони кажуть, десять з половиною злотих. І він такий каже, ну що, вам подобається робота? Да, да, все подобається, туди-сюди. Я хочу сказати, якщо у вас така зарплата, то вас дуже сильно надурили і взагалі краще не працюйте за такі гроші. Не продавайте себе так дешево. Ну, мінімум це по дванадцять, це мінімум. Мінімальна зарплата, отака от, що є. І то зараз з першого січня, з нового року, там вийде правило законодавство Польщі, що зарплата не може бути менше, ніж двісті чи двісті двісті, якось так загугліть, подивіться точно, щоб знати, я не пам'ятаю. І от зараз всім піднімають зарплати з першого числа. Знаєте, через що це сталося, до речі, я вам розкажу. Через те, що відкриває Німеччина свої кордони для українців, і для того, щоб українці всі масово не хлинули на Німеччину, не покинули Польщу, то польські власті вони зробили підвищення зарплати для українців, для поляків, ну тобто для всього населення. Це тільки для цього зроблено, бо, як ви знаєте, не знаєте, можете погуглити, якщо всі українці поїдуть геть з Польщі, то тут буде в два рази, ну не в два рази, ну хоча б одна третина працівників всієї Польщі просто зникне, і тоді багато бізнесів через це постраждають, економіка трошки впаде. Ну, буде важче, звісно, не пропаде Польща без нас, але буде їй трошки важче без українців. Бо українці приїжджають, тут працюють, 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 виробляють, виробляють, виробляють на заводах, на складах. І це все сприяє зростанню і покращенню життя в Польщі для поляків. Отак. Кінець. До речі, дивіться, ціни в Польщі. Хтось сказав, що в Польщі набагато дешевше, ніж в Україні. Це зовсім не так. В Польщі, в принципі, така сама ціна, як і в нас. Наприклад, от п'ятсот грамів м'яса коштує одинадцять злотих, пів кілограма. Тобто кілограм буде коштувати двадцять два злотих. Ну, тут десять і один. двадцять два злотих кілограм м'яса. Але якого м'яса, якої якості і де воно було вирощено? Я думаю, на екологічних, на більш екологічніших умовах, ніж в Україні. Можливо, я помиляюсь, не знаю.
Але всі говорять про те, що в Польщі дуже якісні продукти. Не тільки м'ясо, взагалі фрукти, овочі, все-все-все дуже-дуже якісне. І помимо цього всього, помідори вони закупляють в Туреччині і в Україні. Самі помідори вони свої не їдять. От так от. О, хліб. Багато хто судить по хлібу. Скільки коштує буханка хлібу? Зараз подивимося. Ну, от такий от хліб великий. Це в них власної випічки коштує сім злотих і двадцять грош. На перерахунок на український це десь, якщо сім двадцять помножити на сім п'ятдесят, получається сім двадцять помножити на сім п'ятдесят, п'ятдесят чотири гривні. Ну, от бачите, буханочка хлібу такого коштує п'ятдесят чотири гривні, але це дорогий хліб. Е, є ще хліб подешевше, бачите, його вже всього розкупили, звісно, по три.
Та це власне вибач.
Ну, я знаю, що це власна випічка. Але за те, що є от такі от по, по чотири, по три.
Бо, ну давай, будь ласка, зберись. Що тобі треба?
Що зберись? В смислі, мені треба зняти відос.
Ну, купити на бутерброди щось чи що.
А що ти, що ти, ти, ти спеціально це мене нервуєш, чи що?
Чого? Ну, бо я хочу, щоб ти мені допомагав.
Ну, бо я тобі сказав, що я... Ну, та що допомагав? А ти жінка, ти маєш все купляти.
Ну, конечно, блядь, я жінка.
Я там... Я там знаю, що треба купляти. Та щось купи, боже, що хочеш, то купляй. Я...
Ну, я не знаю, які ти там хоч ковбасу, сраку, залупу.
Ну, повтори ще раз ці слова.
Ні.
Кажи, яку ти там хочеш ковбасу, сраку, залупу.
Бери, будь ласка, візок. Ковбасу якусь береш?
Боже, чекай, ходи, я щось візьму попити, поп'ю, блядь, бо я вже не можу. Я так хочу пити, капець. Ти не хочеш пити? О, сок, давай цей сок апельсиновий вип'ю.
Я не люблю.
А який любиш? Та чого там, він смачний апельсиновий. Попробуй зараз.